Дуже антитрендово піднімати брови за рахунок розрізу прямо по лінії брів, тобто так званий direct або прямий броуліфт. Це не дуже модно, не дуже естетично, тому що ці а, шрами у молодих пацієнтів інколи досить помітні. Тому розріз робиться в волосистій частині голови, там, де не видно цей розріз, і підтягується, проводиться операція броуліфту. Далі, що зараз дуже антитрендово? Антитрендово в двадцять п'ятому році робити ринопластику і отримувати мікроляльковий ніс. Тобто, коли цей ніс не відповідає пропорціям вашого лиця, ширині, висоти і іншим параметрам лиця, які треба враховувати при тому, коли е, планується ринопластика. Маленький е, ляльковий ніс – це не лише антитрендова, але ще і анти-хелсі, тобто це проти правил здоров'я. Коли ніс дуже маленького розміру, це так звана деструктивна ринопластика, звужуються носові ходи і дихати такій пацієнтці або пацієнту набагато складніше. І їх основна скарга після того, коли вони починають після операції ходити до а, фітнес-клубу, це те, що вони не можуть дихати носом, коли роблять якісь інтенсивні вправи, і вони вимушені відкривати рота і дихати більше ротом. І це виглядає дивно, але тому, що їм зробили антитрендову операцію лялькового носику. Тому треба все-таки зберігати пропорції і піклуватись про те, щоб так звані зовнішні і внутрішні клапани носу, які відповідають за проходження повітря, були оптимального розміру.